Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і продовжуємо вивчати стандартну бібліотеку шаблонів STL. В цьому відео ми розберемо такий асоціативний контейнер, як map та multimap. Ще його називають словником. Словником, тому що він всередині себе має ключ і значення. Давайте спочатку намалюємо собі, як він виглядає, ну, так, щоб ми просто інтуїтивно могли приблизно собі уявити, як він виглядає. Всередині себе map так само має бінарне дерево, але він поділений на дві частини: на ключ та значення. Це в нас буде ключ, а це в нас буде значення. І так само усі елементи нашого бінарного цього дерева, вони мають ось таку структуру. Кожен наш елемент має коріння і гілки. Але сортування у нас виконується за допомогою ключа. Тобто ключ в нас має бути з перевантаженим оператором порівняння, більше, менше там. Тож, якщо ми в ключі зберігаємо дані там int, double, short, char, то це вже в нас є перевантажений оператор. А якщо ми використовуємо свій користувацький тип, то нам треба буде перевантажити оператор порівняння. А значення в нас вже теж може бути будь-якого типу даних, але сортування виконується не за допомогою ключа. Тож, давайте тепер створимо якесь, ну, попрацюємо з нашим словником, з нашим map. Для того, щоб з ним працювати, нам потрібно його заінклюдити. Заголовковий файл просто map. Він так само в стандартному просторі імен знаходиться, тож ми його теж можемо додати. І нам потрібно буде такий тип даних, як string, тож давайте його сюди додамо.
Ось таким чином. Тепер, щоб нам створити map, нам потрібно, ну, по суті, map та set, вони дуже схожі. В них одні й ті самі методи і працюють вони майже так само, але є невеличка відмінність. Наприклад, в тому, щоб нам створити map, це теж шаблонний тип. Тож, щоб нам його створити, нам треба через кому прописати два типи даних, тобто ключ і значення. В нашому сеті ми писали просто значення, і по цьому значенню в нас і сортування йшло, і це вже було значенням. Тож, а тут в нас трохи інакше. Давайте створимо map, ну, наприклад, телефонну книжку. Тобто ми будемо зберігати телефонні номера і імена до цих телефонних номерів. В нас ключ буде ім'я, а телефонний номер в нас буде значенням. Тож, перший тип даних, котрий нам потрібно в наш map покласти, це буде string. Тобто ім'я в нас буде string. Другим типом в нас буде звичайний int. Але давайте все ж його зробимо unsigned int. Це потрібно для того, щоб ми просто, ну, не мали від'ємний номер телефону. В нас не може телефонний номер починатися з мінуса. Ми не будемо писати плюс, просто телефонний номер. І назвемо наш контейнер, ну, давайте phone numbers, тобто PNS. Все. Ми створили порожній map. Для того, щоб нам додати сюди елементи, ми можемо користуватись такою структурою, як pair. Ми в попередньому відео роздивлялись цю структуру. Це просто структура, вона нічого в собі не має, окрім двох полів, котрі ми можемо просто, там двох якихось типів, ми можемо просто з'єднати в один елемент. Ми можемо створити спочатку pair, вона так само в стандартному просторі імен. Ось так, pair. Сюди ми пишемо типи даних, з котрими ми працюємо, і назвемо її PR. Далі в цю PR ми можемо покласти в елемент first, ми можемо покласти, наприклад, ім'я Василь, нехай буде. Вибачте, якщо я неправильно пишу ім'я Василь. І так само ми в second Покладемо сюди якийсь номер. Ну, нехай буде 38097, ну там 345 нехай буде. Це насправді не важливо. Головне, щоб в нас був український код та номер оператора. А все інше то випадкове. Тож, ось так ми створили нашу пару, і тепер ми можемо за допомогою такого методу, як insert, ставити нашу пару PR. Ось таким чином. В попередньому відео про set я розповідав, що метод insert він вимагає вже створений об'єкт. Або, ну, оце, скажімо так, ну, дуже довго пишеться, ми можемо створити трохи простіше. Структура PR має такий метод, як makeShare, о, makePair. І сюди ми вже записуємо значення, котрі хочемо додати. У нас буде Василь і номер 38097 345. Ось таким чином ми можемо ось це тепер видалити. І лише одним рядком. Ой, я тут не закрив. Так, тепер має відкомпілюватись. Давайте перевіримо. Ні. Так, що я не так зробив? А, оце зайве. Так, тепер компілюється. Все добре. Тож, ось так ми можемо скоротити наш код і додавати елементи. Але я теж розповідав в попередньому відео, що метод insert він вимагає вже створений об'єкт. Тож, в нас спочатку ось тут створюється об'єкт, тобто пара з оцими значеннями, а потім копіюється, саме копіюється в наш метод insert, а метод insert вже вставляє в нас в наш контейнер ось цей об'єкт, тобто копію цього об'єкту, а потім викликається деструктор цієї пари, тож це, ну, скажімо, не дуже так корисно, це довго додається. Ми можемо використовувати такий метод, як emplace. І нам тоді не потрібно навіть вставляти вже пару, а ми можемо просто вставляти значення. Або якщо ми вставляємо звичайні типи даних, там, наприклад, short і там char, або char там і int, і тоді нам можна через пару, воно, ну, скажімо, буде зручніше. Тож, метод emplace використовувати зручніше для ось таких типів, котрі ми будемо самі створювати. Ну, наприклад, string. Або там pointers, якщо в нас будуть такі типи. Але знову зауважу, що в нас має бути в нашому класі, наприклад, string, перевантажений оператор порівняння. Це дуже важливо. Саме так в нас будується оце дерево. Тобто ми, як в нас було? Ну, наприклад, ми з int ами працювали, там перший в нас коріння в нас п'ятірка. От. Додаємо ще число 6, тобто воно більше порівнюється з нашим корінням, і йде праворуч, якщо це шістка, вона більше, там четвірка вона йде наліво, тому що в нас 5 більше. Тож, усі елементи, котрі ми додаємо, вони одразу створюють отаке дерево, і воно відсортоване. Давайте ще додамо якісь декілька елементів. Нехай буде тепер не Василь, а Марія. І в нас тут буде, ну, наприклад, тепер 4, 5, 6, 7. Ще додамо елемент, назвемо його, нехай буде Володимир. Не знаю, як правильно пишеться, вибачте, якщо неправильно. Ну, а тут нехай буде 1, 2, 3. І додамо ще якийсь елемент, ну, назвемо, наприклад, нехай буде Анна. Якщо теж не помиляюсь, воно пишеться як Ханна. Ну, а тут має бути ось такий, нехай буде номер. Тож, тепер, щоб нам працювати з нашим контейнером, ми можемо через цикл for. Хоча, знаєте, давайте напишемо окрему функцію, котра в нас буде займатися тим, що вона буде виводити оці значення. Так буде правильніше. Вона в нас нічого не буде повертати. Ми назвемо її show. Та нехай буде просто show вивести. Сюди ми будемо приймати string. Ой, не string, а map. Тут в нас буде string, а тут в нас буде unsigned int. І так само ми його будемо називати phone numbers. Це в нас буде прототип. Звісно, функцію ми будемо переносити от сюди вниз. Створимо такий цикл. Я вже розповідав про ключове слово auto і про range-based цикл, тож ми будемо працювати саме з ним.
Phone numbers. І він буде йти по нашому контейнеру. І ми будемо виводити. Давайте, щоб в нас було красиво, буде ім'я ось так виводити. Далі після імені в нас всередині тут все одно пара. Тож нам треба викликати I метод, точніше, доступатись до полів нашої пари. First – це в нас ключ. Тож ми виводимо iFirst, далі виводимо, давайте символ ось так. І далі ми виводимо тепер phone або number. І ось тут i.second. Поле second ми виводимо. І тепер переходимо на інший рядок. Все, давайте тепер відкомпілюємо нашу програму. Тільки викликаємо нашу функцію show. Сюди передамо наш контейнер PNS. І подивимось, що в нас виведе. Ось що в нас вийшло. В нас наш контейнер вже відсортовано. Відсортовано, звісно, воно посимвольно. Тобто по алфавіту H, потім M, потім V, але наступна літера в нас A, тому вона перша йде. Далі в нас Володимир, і ось таким чином в нас виводиться наш контейнер. Тож, ось це все це пари. Ключ та значення. Ключ — це в нас first в нашої парі в pair, значення в нас second. Ось так ми і працюємо. Давайте ще подивимось, які в нас є методи в нашому контейнері map. PNS. Метод add. Ну, ми вже роздивлялись, я трохи пробіжусь по нашому контейнеру. Метод add – це заміняє квадратні дужки. Він перевіряє, чи не вилізли ми з нашого контейнеру. А begin – це метод повертає ітератор на початок нашого контейнеру, точніше на перший елемент, на елемент, ну, в нашому випадку на string, на Василь. Ну, на перший це в нас буде Ганна, тож ось так. Cbegin – це константний ітератор повертає на початок. Cend – це так само константний ітератор на кінець нашого контейнеру. Clear – це очищує увесь наш контейнер. Count – він показує, скільки в нас елементів. Crbegin – це константний реверс ітератор на початок нашого контейнеру, CRend так само, але на кінець. Emplace – це вставити елемент.
Emplace hint, вибачте, не знаю, не відповім. Empty, він перевіряє, чи порожній в нас контейнер. End – це повертає ітератор на кінець нашого контейнеру. Equal range теж не можу відповісти. Erase. Erase видаляє якийсь елемент по ключу, але обов'язково саме по ключу. Ми можемо видалити елемент, якщо сюди передамо ім'я. В нашому випадку ім'я. Ну, наприклад, Василь. Ми хочемо видалити елемент з ім'ям Василь. Ось таким чином. Але знову ж таки нагадаю, що якщо ми видаляємо десь із середини якийсь елемент, то в нас перебудовується дерево. Тож ця операція відносно важка. Давайте ми тепер перевіримо, що в нас вийшло після видалення. Тож ось наш Василь. Ну, ми тут не вивели ніякий рядок, треба було рядок перевести. Тож, в нас Ганна — це перший елемент, і аж до, ну, Василя в нас нема. Все, ми Василя видалили. Є find, він працює так само, як і в контейнері set. Це треба теж, там, якщо знайти треба якийсь елемент, то ми будемо шукати його по ключу. І по ключу в нас виведе значення. Ми вже роздивлялись і lower bound, і upper bound. Size це показує, скільки, повертає, скільки в нас там елементів. І ще в нас перевантажений оператор квадратні дужки. Ми можемо сюди вставити значення нашого ключа, наприклад, Марія, і вивести, що в нас там в цьому елементі. Зробимо ось так от cout. Спочатку давайте відокремимо і відкомпілюємо нашу програму. Тож в нас замість імені, по імені ось цьому, по ключу, ми просто виводимо значення, яке там лежить. Тобто наша Марія має ось такий номер. І ось воно є. Ось так працює контейнер map. Multimap працює так само, але він може всередині себе мати декілька значень. Якщо ми, наприклад, сюди вставимо такий елемент, котрий в нас вже є, але з іншим номером, наприклад, додамо ще Ганну, але створимо номер 80, нехай там 95, 2, 3, 4. Тобто в нас було 0,97, 2, 3, 4, а ми додали 0,95.
Відкомпілюємо нашу програму і подивимося, що в нас воно просто, ну, тобто воно нічого не зробить, бо вже такий елемент є. Новий воно не створить. Але якщо ми замість map а зробимо multimap, в нас один той самий заголовковий файл, але ось тут нам треба переписати на multimap. І так само ось тут multimap. Все, в нас більше нічого тут не змінюється. Ми відкомпілюємо так, що, де? А в multimap і в нас не перевантажений оператор квадратні дужки. Угу. Добре, тоді скористаємось таким методом, як add, і додамо сюди нашу Марія. Метод add в нас має бути перевантажений. Що, так само ні? Так, в multimap в нас не перевантажені такі оператори. Тож нам треба його тоді виводити лише за допомогою нашої пари. Давайте тепер викликаємо наш метод show і передамо сюди наш phone numbers. І за допомогою пари ми виводимо наше значення. І ось тепер, якщо ми Марію записали, Ганну, вибачте, спочатку в нас 0,97, а далі в нас 0,95. Тож ми тепер можемо мати одне й те саме значення, і, точніше, один і той самий ключ з різними значеннями. Тож, ось така відмінність між map ом та multimap ом. Ну, а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!